В моїй кімнаті 16 градусів, я зробила собі чаю, щоб зігрітися, увімкнула обігрівач, щоб мені було не холодно в блузці перед вами сидіти у своєму будинку наприкінці травня. Давайте нарешті помріємо про тепло, яке прийде цього літа. Ну, ми дуже сильно вже його чекаємо, і я вам покажу, які я книжки хочу прочитати за ці 3 місяці літа. У мене ось тут назбиралося аж 12 книжок, які мене зараз цікавлять, і я залюбки вам розповім, чому я так сильно хочу їх прочитати. Мене звати Аліна, не забудьте підтримати це відео вашою вподобайкою, написати якийсь коментар, бажано, щоб в ньому було більше 7 слів, так YouTube більше продвигає відео в своїх алгоритмах. Відразу скажу, що я зовсім себе не заставляю читати ці книги, виконати ці плани на всі 100%. Якщо хоча б половину з цих книжок я прочитаю, я буду вже собою дуже задоволена, тому що вони у мене опинилися, ось ці всі книги, далеко не дуже нещодавно. Їм уже десь там по 4-5 місяців, тільки деякі прийшли мені, наприклад, в цьому місяці. Тому навіть те, що я прочитаю не самі останні новинки, які мені, наприклад, подарують на день народження, я вже буду дуже собою пишатися, що я не забула про попередні книжечки. Почну я із тієї книги, напевно, прочитання якої буде найбільш основним моїм пріоритетом за ці 3 місяці, це «Ерагон» Крістофера Паоліні. Я дуже довго приглядаюсь до цієї книги, я вже бачила, що друга книга вийшла, мені дуже подобається оформлення, ці ілюстрації, воно все таке якесь чарівне, магічне, ти хочеш дізнатися, що цей хлопець ховає під якимось деревом, ці всі дракони. Я хочу дізнатися, чому ця історія стала культовою, тому обов'язково буду приділяти їй час і дуже надіюсь, що вона мене зможе захопити, що ми з нею подружимося, і я буду вам розповідати про те, як мрію прочитати наступну червону, дуже-дуже красиву частину. Якщо читали Ерагону, обов'язково напишіть мені про це в коментарях, змотивуйте мене трішки, щоб я пошвидше до неї дібралася. Єдина представниця класики в цих планах – «Буремна вись» від Емілі Бронте. Я давно хотіла вже перечитати цю історію, у мене з нею відбувається якась неймовірна магія, адже, можливо, вам колись казали в житті, якби ти міг стерти пам'ять і перечитати твій улюблений твір прям з нуля, з чистого листа, яка б це була книга? Я впевнена, що вам колись книголюбу задавали таке питання. Мені, як мінімум, разів 10 вже задавали, і мені не потрібно стирати пам'ять, вона в мене самостирається. Ось цю книжку я вже буду читати третій раз, і я взагалі не пам'ятаю нічого, крім імені Хіткліф.
І те, що там був дощ. І те, що вони жили в будинках на якихось пагорбах доволі недалеко. І вони були типу чи родичі, чи сусіди. Все. <laughs> Уявіть собі, нічого не пам'ятаю, але завжди мене ця книга якось дуже сильно дивувала тим, як вона вирізняється з цієї класичної літератури. Тому я хочу ще раз прочитати, ще раз це все провідчувати, тим паче із таким-то красивезним, готичним, красивим оформленням. Тому, напевно, якби не оформлення, то я би ще почекала з перечитуванням цієї історії, а так дуже натхненно перечитати її саме в цьому. В моїх читацьких планах завалялося дві англомовні книги, і, якщо чесно, це прям так дуже багато для мене, тому що зараз взагалі немає часу на читання. Я продовжую навчання в автошколі, зовсім скоро в мене почнеться, надіюсь, вже практичний етап навчання, тому що надіюсь, що я здам скоро теорію і все буде добре. І на читання англомовної літератури треба так багато зусиль кожного дня, щоб ту книжку дочитати хоча б за місяць, але є дві історії, які мене ну так сильно цікавлять, що я готова. Я готова їй присвятити просто цілий місяць, адже вона вже вийшла українською. Це The Heartless Hunter від Крістін Цикарелі. У мене ось це прекрасне видання від видавництва Wednesday Books. Це в мене єдина книжка цього видавництва. Вона у мене дуже так мінімалістично, класично, красиво виглядає під суперкою. І це, напевно, самий зручний хардкавер серед усіх моїх книжок, тому що книжку дуже легко розгортати. В неї великий шрифт, і вона така, знаєте, трішки більша, ніж наша звичайна книжка. Дуже зручно її буде читати. Я наслухана, що це якесь фентезі з любовною лінією між відьмою та полювальником на відьом. Все, більш нічого не знаю, нічого не хочу знати. Щось таке схоже я вже бачила, всі порівнюють цю книгу із книгою «Змія і голуб». Ви зрозуміли, якої авторки. Але я колись починала цю книжку читати, на 120-й сторінці зрозуміла, що мені не цікаво. Але в той період життя я читала, можливо, 4 фентезі-книжки на рік, а зараз я читаю 4 фентезі-книжки на місяць. <laughs> Тому, можливо, мені вже цей троп набагато більше сподобається. Ну, я подумала, навіщо тягнути кота за... Покажу вам відразу і другу книжку <laughs> англійської мови, яка також зовсім скоро вже вийде в РМ українською мовою. Це «Скажи, що ти обіцяєш», Say You Swear від Меган Бренді. Цю книгу мені подарувала моя подруга Lina ще на минуле день народження. І я вам скажу, ця книжка мені до сих пір цікава. І вона вийшла ще в 22-му році, і я до сих пір на англомовному буктюбі знаходжу відгуки людей, які читають цю книжку от зараз, після того, як повиходило дуже багато відомих нам книг, які, нам дуже сильно подобаються, і всі все одно ні з чим не порівнюють ось цю книгу, тому що, по-перше, Кажуть, що вона дуже сильно вирізняється з усіх любовних романів. По-друге, що любе порівняння з якоюсь іншою книгою може бути спойлерним для сюжету цієї історії. Тому я, в принципі, і не шукаю ніяких підказок сюжету. Знаю, що тут є тільки один моментик, що тут є троп дівчина мого брата, чи якось так він, по-моєму, називається. Знаю, що тут старший брат головної героїні дуже сильно опікає її і не хоче, щоб вона зустрічалася з його другом, який разом з ним грає в американському футболі, я так розумію. Все, більш нічого не знаю. Дуже сильно Марія Маргуліс, Reading Mary, рекомендувала колись в свій час цю книжку десь також рік тому, і ми всі дружненько захотіли її прочитати, і тепер дуже сильно чекаємо її українською, а я прочитаю вже в тому виданні, яке маю. З сучасної прози в мене тут також лише одна представниця, це азіатська література чи азійська, не знаю, як правильніше сказати, єдина представниця сучасної прози тут, на цьому кошику, в моїх книжкових планах. Це «Місто привидів» Кевін Чень, це видавництво «Сафран». Мені щось так до душі припало це видавництво, я дуже хочу надіятися, що мені сподобаються ті автори, яких вони видають. В них доволі бюджетні ціни, десь до 400 гривень коштувала ця книжка, десь, по-моєму, 380, і вона дуже якісна. Папір такий твердющий, як у книжках Террі Пратчетта від ВСЛ. Ви маєте зрозуміти, вони там прямо так стоять, ну так само, як ось ця книжка. Її зручно читати. Це ось такий, як ви бачите, звужений формат, але відчуття при читанні не такі, як коли ти тримаєш книжки видавництва ще одну сторінку. Там вони нібито ще вужчі і ще й тоненькі. Якщо порівняти цю книжку із «Голодними іграми», то вона не дуже сильно буде меншою. Ось так, буквально на сантиметр. Але відчуття в руці від читання цієї книжки, від тримання, точніше, бо ще я її не читала, воно дуже прикольне. Шрифт тут невеличкий. Мене тут дуже сильно зацікавив сам зміст цієї книги, те, як тут називаються розділи, і те, що вони, можливо, нестимуть в собі якусь таку азійську меланхолію, щось таке магічне, не знаю, магічний реалізм, надіюсь, тут буде. Давно такого нічого не читала, тому покладаю великі надії на цю історію і дуже часто дивлюсь на неї, але постійно відкладаю, постійно відкладаю, відкладаю, беру щось новеньке, беру щось на огляд, беру щось улюблених авторів, яких я вже впевнена, і тому ось ця історія постійно відходить на другий план, але вірю, що час її вже прийшов і, можливо, десь у липні я вже візьмусь за неї. Наступну книгу вже, напевно, можна назвати класикою фентезі.
Більшість із вас, хто читає фентезі-книжки, вже, напевно, знайомий з цією історією, і багато хто мені рекомендував її саме прослухати, а не прочитати. Але я хочу саме в паперовому варіанті познайомитись з цією книгою, адже навіть коли я ось той пробний фрагмент на бук спробувала послухати, я зрозуміла, наскільки ж тут багато всього я хочу в ній виділяти, наскільки вона провокує в мені знову оце здивування, неочікування такого від цієї авторки. Хоча це вже буде третя книга Вікторії Шваб, яку я читаю, і яка мене дуже сильно дивує тим, чому я її боялась, чому я її відкладала, чому я не довіряла тим відгукам. Але тепер я беззаперечно вірю, що це моя авторка. Мені кажуть, що ось ця книга трішки не схожа на всю її творчість, і тому, можливо, вона мені не сподобається. Але ж я не знаю, чи ті люди читали книжки «Темніший колір магії» і «Пекельна пісня», тому що вони не можуть це з цим, наприклад, порівняти. Тому я хочу дуже сильно прочитати цю історію і нарешті закрити цей гештальт. Мені здається, що Марія Маргуліс – це вже просто амбасадор на українському буктюбі ось цієї книжки. І вона мені вже скільки разів писала: ну візьмись, ну прочитай, ну коли. <laughs> І ось нарешті, нарешті я за неї беруся і дуже так схрещую пальчики. Я хочу цю історію так само полюбити, як ти, Маша. Я вірю, що так воно і буде. Давайте я трішки розбавлю цю фентезі-тусівку і покажу вам той жанр, від якого я взагалі-то відійшла. Мені наскільки перестали бути цікавими книги в цьому жанрі, що я думаю, що я їх, напевно, не читатиму взагалі в цьому році. Але все може змінитися, якщо я знайду якогось нового автора, з яким я ось знайду ось той меч. Чесно кажучи, дуже багато років мене повністю задовольняли в цьому плані тільки Донато Карізі та Саймон Бекет. І коли я для себе зрозуміла, що, блін, перші три книжки ще, дай Боже, класні Саймона Бекета, але четверта, п'ята, ну просто мені так якось було ніяк, і скучно, і вже не цікаво, і вже книжка та закінчись, <laughs> просила я її, ну дочитайся, будь ласка. Що коли я думаю купити якийсь новий твір в цьому жанрі, мені здається, що що я там не читала. Напевно, проблема того, що мені більше не подобаються книжки Бекета, саме в тому, що я вже тако перечитала, мене вже не можна нічим здивувати. Але ну така вже пішла хвиля любові до новенької авторки яка видається в РМ, Салі Гепфорд «Споріднена душа», це та книжка, яку я для себе обрала для знайомства, що я не могла вже пройти повз, побачила, що на книжковій країні ось ця книжечка, яка тоді тільки вийшла, представлена, і я обрала саме її, тому що вона мене найбільше зацікавила по анотації, про якихось людей, які стрибають зі скали, і якийсь там чоловік постійно там живе і відмовляє їх від цього стрибка, а ось одну не зміг відмовити, і жінка починає його замислюватися, чи можливо та, хто стрибала, хотіла, щоб вони побачили, як вона себе вбиває, бо це через них. Не знаю. І зовсім скоро дізнаюся, тому що зараз я читаю одну фентезі-книгу, а потім я беру ось цю. Не можу вже чекати і хочу застрибнути в останній вагон спільних читань РМ ось цієї книжки, щоб взяти участь в конкурсі. Якщо ви подумали, що з фентезі вже все, зав'язали, то ні. Мене ще дуже багато таких історій цікавить, мене багато початих циклів в цьому жанрі, і я хочу продовжувати своє знайомство з ними. І я вже щось затягнула читання другої частини, вже навіть третя вийшла, і я цьому дуже сильно рада. Це балада про недовго та нещасливо, хотіла <laughs> сказати балада про співочих пташок та змій. Не кожному коханню судилося бути. Стефані Гарбер. Ну, яка ця книжка гарна. Коли вийшла перша частина, я сказала, це найгарніша книжка, яка виходила в Віват. Коли вийшла друга частина, я сказала, перша нервово курить в сторонці. А ось ця – це просто шедевр. Ну, який красивий малиновий колір, а зріз ще гарніший. І там в ньому закодовані всякі штучки, які стосуються сюжету. О Боже, як же це було мудро так зробити. Якісна книга, дуже-дуже красива. Уф, Боже. Мені треба вже нарешті брати і читати. Всі, хто читав ось цю другу частину відразу після першої, сказали, що вона закінчується так, що ти просто на собі волосся хочеш рвати і кажеш, чого? Чого вони так з нами роблять? За що вони так з нами? Вони нас не люблять. <laughs> Ці письменниці, і просто вирішують нам полоскотати нерви. І ось я дочекалась, коли вийшла третя частина, вона така зелена і просто перша і друга, забудьте, зелена. Зелена – це верх краси. Зелена тепер офіційно найгарніша книжка, яка виходила у Віваті для мене зараз. І я однозначно її собі придбаю після того, як прочитаю другу і буду верещати і казати, Боже, я замовлю за любі гроші в Мегого, то, що вони привезуть мені її через 12 годин в мій поштомат в Києві, і все. Я так розірву ту плівку і прочитаю її, не знаю, отак, в один присіст. <laughs> Тому дуже хочу ось такого нестримного бажання читати, отримати від прочитання ось цієї книжки. Надіюсь, що в мене це вийде. Буду брати цю історію вже в червні.
Ще одна книжка, оформлення якої мені дуже сильно подобається, це одна з тих історій, де обкладинка мене дуже сильно обманула, і я взагалі не думала, що це не морське фентезі. Я подумала, ну, можливо, ще раз спробувати морське фентезі. Купляю ось цю книжку «Чаклунство шипів» Маргарет Роджерсон і розумію, що тут про бібліотеки, про гримуарів, типу як такі зачакловані книги, в яких зберігаються душі якихось монстрів страшних. І ось хтось там випустив на волю дуже страшного монстра, який тепер загрожує всьому світу, і всі в цьому звинувачують нашу бібліотекарку, звичайну сироту, яка там собі жила, не тужила і нікого нічого не трогала, а тут на неї всіх собак спустили. Тому дуже хочеться прочитати. Знаєш, є малесеньке доповнення до цієї історії, я бачила, як його розгрібали за 300 з чимось гривень. От там 150 сторінок, отак. Але як його гребли на книжковій країні. І знаєте, саме тоді я впевнила, що мені ця історія треба. Бо якщо люди купляють манюпусічке доповнення за ціну майже повної книги в 400 з чимось сторінок, то значить ці люди так сумують за цим прекрасним світом книжковим, що вони, напевно, купили б і книжку і в 10 сторінок, аби тільки ще раз зустрітися з цими героями. Тому я прям дуже величезному такому перечутті, в такому захопленні. Надіюсь, що я не розчаруюсь. Ну ладно, вибачте, хто не любить фентезі, нарешті ще якісь нормальні книжки. Магнолія Паркс Джеса Гастінгс. Я не знаю, чому вона до сих пір не прочитана, чесно. Я про неї думаю зараз майже кожного дня. Вона мене до себе тягне. Я оце її гортаю і дивлюся, боже, тут так багато таких вставок, тут такий величезний шрифт, да вона у мене прочитається дуже-дуже швидко. І з тим, які тут кажуть токсичні стосунки, мені так буде цікаво, чим воно закінчиться. І знаю, що це серія величезна, по-моєму, з 7 книжок. Я вам тут десь напишу, скільки тут книжок. І за кордоном вона не то, що популярна, їй вже скільки років, секундочку, я вам зараз скажу скільки. З 21-го року ці книги. І вона до сих пір популярна, вона до сих пір в топах, до сих пір люди, коли приходять в магазин книжковий, вони не можуть купити повністю серію всю разом. Того, що люди розбирають першу, другу, третю частину. І у нас вони виходять ось такі голографічні, красиві, мені дуже подобається, як виглядає. Та мені всі подобаються по факту. І блакитна, і зелена, і жовта мені дуже подобається. Тому я прямо так тримаюсь, тримаюсь, не купую поки що. Наступні частини, не знаю, чи мені подобається цей цикл. Того я планую в червні місяці братися за ось цю історію і вже нарешті вам скажу, треба воно вам, не треба. Надіюсь, що треба.
Зараз навіть вам скажу, скільки тут взагалі книжок фентезі було. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 із 12 це фентезі книги. Я не знаю, хто мене вкусив. Якась фентезі-любка. Наступна книга також із цього ж жанру. «Змія і крила ночі» Кариси Бродбент. Ну, це сама гаряча новинка, вибачте. Вона за кордоном така відома і популярна, що тут не можна було проігнорувати факт її виходу. Така вся прям... Колись я дуже сильно любила синій, десь років 3 тому. Мій улюблений колір був не зелений, а синій. Я би просто не знаю, я би душу продала тоді <laughs> за таку красиву обкладинку синю зі зрізом. Я поки що не планую її читати в найближчий час, найближчі хоча б 2 тижні, тому що я одну за одною прочитала книги, які будуть схожі на ось цю. І я просто, мені здається, вже занадто багато перебула в цьому світі голодних ігор з вампірами, тому що я прочитала «Наречену», де вампіри і вовкулаки, і першу частину голодних ігор. Ну, типу, масло масляне буде, якщо я зараз візьму її читати. Тому, вибачте, хто хотів від мене відгук на цю книжку почути, ну, що хочеться щось інше трошки почитати, але обов'язково буде скоро прочитана. Десь всередині червня, я думаю. Ну і остання історія в моїх книжкових планах, вона мене дуже довго чекає, вже десь із Миколая. А взагалі вона вийшла десь років вже півтора-два тому. І зараз вже вийшла третя частина цієї детективної трилогії, а я щось жду. <laughs> Я не знаю, що. Напевно, це все, ото, як я вам сказала, що через Бекета я щось зневірилася в цьому жанрі. І ще й той факт, що тут розслідує все школярка, ну, він якось мене відлякує, я не вірю в реалістичність цього розслідування. Я говорю про посібник з убивства для хорошої дівчинки Голлі Джексон. Я дуже хочу вже нарешті дізнатися, воно моє, не моє, потрібні мені другі частини чи не потрібні. Мені дуже подобається оформлення усіх частин, воно якесь таке дуже цепляє око, тут красивий папір, такий якісний, молочний, гарний шрифт, цей гарний зріз, який потім складеться в відбиток пальця. Ну, ось і всі 12 книг, які я хочу прочитати цього літа. Це поки що такі плани, дуже плавучі, це просто я вам показую, які книжки прям мене манять до себе, а от чи будуть вони повністю прочитані, хто його знає, я не Ванга, <laughs> я не знаю, чи захочеться мені їх читати через місяць, не факт, але показати їх вам хочеться.
Звичайно, будуть якісь подарунки на моє день народження, тому що в основному мій вішлист складається із книжок. Зовсім скоро, буквально через 3 дні, воно вже настане. І я планую це відео випустити все-таки до дня народження, <laughs> встигнути. І потім ви побачите вже в розпаковці, які мені книги подарували і чи вони війдуть в мої плани на літо. Думаю, що точно увійдуть, тому що коли тобі дарують якусь твою величезну бажанку, то дуже легко зірватися і отак відставити все, що читав до цього, і взяти її. Якщо ви хочете якось підтримати мій канал, мою творчість, то запрошую вас стати спонсором мого каналу. Там, залежно від рівня підписки, ви будете отримувати доступ до одного, двох додаткових відео на місяць, або ще й будете бачити основні відео раніше на декілька днів. Дякую всім моїм спонсорам за підтримку, ви моє натхнення, ви моя віра в те, що я роблю це не дарма. Скоро побачимось, друзі, в новому відео. Читайте лише класні книжки, які вам справді подобаються. І не забувайте, що не дочитувати книжки – це нормально. Покидайте їх, тільки аби вони у вас не викликали нечитун. Зовсім скоро побачимось. Па-па!